Тепер Трамп приїде в Україну з вибаченнями, щоб підписати ті папери. Так, саме так і буде. Але не зовсім так. Звичайно, що Трамп змушений тепер вибачатись перед українським народом, але зробить він це не напряму. Не пасує лідеру супердержави так напряму визнавати свої помилки. Але Трамп визнає свою помилкою, свій гріх опосередковано. Як це буде виглядати? Звичайно, що Трамп змушений буде дати Україні кращу угоду, кращі умови. Фактично, дати Україні те, що нам потрібно. І зробити він це не може сам. Він не може зараз взяти і просити: будь ласочка, Україно, будь ласочка, вернися, ми тобі дамо все, що ти хочеш. Не може, ну не пасує такій солідній людині так принижуватися. Тому вони будуть діяти через Європу. Через Європу, як в принципі, Трамп і одразу хотів частину відповідальності скинути на Європу, частину фінансування тощо. Тобто собі ті європейські лідери зроблять якусь угоду і разом з Україною погодять у цю угоду, а потім вже підуть до найвеличнішого правителя світу, до Дональда Трампа, і щоб там підписати. Я думаю, що підписано буде в тому самому кабінеті. Ну, бо ніби як знаково, що ніби як хотів Трамп і його команда будуть казати, що саме того вони і хотіли. Так? Ну, так як Російська Федерація, вони ж не кажуть чітку мету спецоперації. Вони ж не кажуть, тому що вони в будь-який момент можуть зупинити війну, і вони будуть для свого народу в виграші. Так само і Трамп. Він потім вже кращу угоду, український варіант угоди підпише в себе в там овальному кабінеті, і все у нас з вами буде добре. І буде у нас мир, але правильний мир. Мир, в якому наш український народ буде гідно вшанований. Без жодної капітуляції, без жодних розбазарень українських ресурсів, без жодного обмеження суверенітету України. Буде правильна угода. І Трамп її підпише в овальному кабінеті.